Друзі, вітаю вас на нашому каналі. І хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему, е, запитання абсолютно закономірне, чому, коли ми стаємо на шлях духовного розвитку, то е, інколи відчуваємо таке дивне відчуття, як вигорання. А справа в тому, що ви плутаєте, заради чого ми духовно розвиваємося? Заради єднання із цілим, а не заради того, щоб якусь там запрограмувати собі кількість практик, медитації, яку ми повинні перелопатити обов'язково і бажано в такі стиснуті терміни. На ваш духовний розвиток витрачається дуже багато енергії. І тому ви повинні давати собі можливість відпочити, в тому числі від цих практик, в тому числі від такого напруженого е, ритму духовного розвитку. Ну, так, як роблять це музиканти струнних інструментів. Вони навіть ослабляють кілки на своїх скрипках, на своїх гітарах. І тоді, коли виникає потреба, вони знову налаштовують свої інструменти, і так вони грають довго і прекрасно. А якщо весь час буде там максимальний натяг на тих струнах, то інструменти виходять із ладу. Те ж саме стосується і нашого з вами духовного розвитку. Що треба робити? А треба робити те, що е, сприяє тому вашому відпочинку, тобто спілкуватись з друзями, е, частіше бувати на природі, е, знаходити можливість відвідувати там театри або читати якісь приємні для вас книги і таке інше. Тобто не намагайтеся форсовано духовно розвиватися, тому що ви просто цього, цієї напруги не витримаєте, та й не потрібно цього робити. Тому що, ще раз кажу, мета завдяки духовному розвитку бути ще більш щасливим, а не просто максимально виснаженим. Зверніть просто увагу на таке повсякденне явище, що якщо вам ваше життя не подобається, і чим більше воно вам не подобається, тим гірше воно стає. Чому? Та по тій простій причині, що е, дивним чином змінюється спосіб вашого мислення, образ ваших думок, і таким чином ви притягуєте і притягуєте і притягуєте до себе ці неприємності. Те ж саме стосується і духовного розвитку. Коли ви е, себе перенапружуєте, то виникає це явище вигорання. І тому не забувайте залишатися нормальною людиною, не, не забувайте спілкуватися із своєю, із своїми рідними і близькими. Не забувайте, що ви не повинні ставати неадекватною людиною, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку, а навпаки, ви повинні бути таким джерелом е, любові, божественної благодаті, що одна ваша присутність серед якоїсь спільноти змінює там ситуацію, тому що через вас божественна енергія йде постійно. Ось це називається нормальним духовним розвитком, а не те, що ви себе доводите до виснаження, там не спите вночі, е- тому що весь час напружені, весь час у вас таке відчуття, це називається в духовному світі відчуття висоти, що е- вам здається, що якщо сьогодні ви максимально не викладетесь, то завтра земля зруйнується, настане конець світу і так далі. Це не буде ніякого кінця світу. Цей світ існує як безкінечна зміна форм, тому все з ним буде гаразд. Головне, щоб все було гаразд з вами, щоб ви себе не виснажили передчасно, не спалили, ось так непродумано. Робіть стільки практик, скільки вам комфортно. І тоді, коли у вас є час, і тоді, коли у вас є натхнення. Тоді від цього буде якась користь. А ось форсований спосіб розвитку приводить тільки до одного – до вашої передчасної втоми і в результаті до байдужості взагалі до духовного світу. Так не повинно бути. Ви повинні війти в цей світ радісним, цілісним, живим, я маю на увазі в духовний світ. І ось тоді з вами буде все гаразд. Цим премудростям ми навчаємо в нашій академії, ми дозовано даємо інформацію під час безпосереднього навчання, ну, зараз це проходить в режимі онлайн, але також з урахуванням того, щоб не було е, перебільшення, так би мовити, енергетичного, перевищення можливостей людей. Ми можемо сприймати певну кількість інформації, певну кількість енергії. Все, що зверх того, це ненормально. Тому навчайтеся, прислухайтеся до порад, е- які я даю під час навчання, і з вами все буде гаразд, ви будете адекватною людиною, всі будуть відчувати, що ви стаєте джерелом світла і любові, а не якимсь роздратованим, виснаженим, е- вигорівшим таким пеньком, від якого всі шарахаються. Ні, це не духовний розвиток, це божевілля.
Навпаки, духовна людина, вона стає просто сонечком, вона стає джерелом божественної енергії, тому що вона постійно через е, вас проходить, коли ви е, не спалюєте себе, а нормально, свідомо розвиваєтесь. Так що ось так, бережіть себе і до наступних зустрічей. Намасте!